Тематичний захід-аукціон «Єдина мрія. Вільна Україна» відбувся в Палаці культури Рівненської АЕС. Учасники активно брали участь в аукціоні і викупляли представлені лоти. Вони були створені вихованцями творчих гуртків закладу та працівниками РАЕС. Художниця Альона Ковтунович розповіла, що всі роботи лоти дуже оригінальні. Свої картини, які передала на аукціон, присвятила роботі енергетиків.
В першу чергу це наше єднання, наша сила і особливо через гармонію кольорів, відтінки цих синіх кольорів, я хотіла передати, що настільки різнобарв'я в кольорі, що символізує гармонію і серед людей.
У залі Палацу культури мали змогу придбати роботи вихованців закладу. Ведучий передав новим власникам лотів сувеніри з фронту – гільзи, а найактивнішим учасникам – шеврони. Вікторія придбала два вироби, які для неї мають символічне значення.
Карту ми придбали, щоб вона прикрашувала стіни Вараського ліцею номер 5. Янгол – це як оберіг, оберігає родину, сім'ю та Україну. Це благодійність, щоб допомагати нашим Збройним силам України, нашим захисникам, які наближають Україну до перемоги.
Кошти, які зібрали на заході, були передані на ремонт автомобіля для штурмового полку Національної поліції України «Сафарі», в складі якого наш земляк Ярослав Надяб боронить нашу державу. Військовослужбовцю 21 рік. Він народився і виріс у Вараші. На аукціоні були присутні його рідні.
Хотів щиро подякувати і низько вклонитися всім організаторам і учасникам аукціону, всім виконавцям танців і пісень. Все було зі смаком підібрано по темі, теж зворушило. Ну а найбільше зворушив, звісно, прапор полку «Сафарі».
Невдовзі шість надзвичайно красивих картин, написаних у різних техніках, професійними художниками, зможуть придбати усі охочі під час другого етапу аукціону.
Шановна громадо, я вас закликаю, щоб ви також приєднувались до онлайн-аукціону. Це надзвичайно гарні роботи, вони всі заслуговують вашої уваги. І особлива подяка Ярославу та його побратимам, які захищають нашу Україну.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».